Всім величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ, які розпочинаються. Акції розпочинаються з 3 по 9 включно квітня. Так, давайте швиденько тут подивимось. І вже детальний огляд буде в магазині АТБ. Сир буде зі знижкою. Масло 62% жирності 52 гривні, Міленіум по 32 гривні подорожчав, бачу. В акції буде чай від «Своя лінія». Крило по 75 гривень і філе куряче по 145 гривень. Також в акції ковбаска, апельсин 43 гривні за кілограм, лимони 44, хороша ціна на шаума, шампуні. Добре, ходіть, подивимось в АТБ. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Кетчуп від приправка по 24,30 250 грамів. Та в акції кетчуп з оливками 26,90 250 грамів. Бачу, розкуповують ось цей кетчуп, він трішки дешевший, 19,60. Теж непогано, я його купував 250 грамів. Королівський смак. Давайте подивимося, що по консервах зі знижками. Філе скумбрії в томатному соусі 170 грамів і також філе скумбрії в олії 170 грамів. Скумбрія в оливковій олії 240 грамів 66,60. Найдешевші шпроти в АТБ – це шпроти від «Своєї лінії», вага 160 грамів, 51 гривня 80 копійок. Лосось в олії 120 грамів. Так, бачу зі знижкою сардіна від торгової марки Боцман в олії бланшована 53,40. І бачу в акції сардіна від Море. Своя лінія, скумбрія, атлантична натуральна 240 грамів. А ось найдешевша це у нас кілька від торгової марки Море з квасолею 230 грамів, 29 гривень. Від торгової марки Riga Gold консерва свинина. Вага тут 525, мабуть.
І в акції трішки дешевша свинина тушкована. Також 525 грамів. Так, шановні, зверніть, будь ласка, увагу для власників карти АТБ, хто має карту АТБ, ось цей кетч, вибачте. Майонез королівський смак 500 грамів можна придбати за 35 гривень 90 копійок. Зі знижкою майонез від Чумак. Теж хороший майонез, я би сказав би, хороший, якісний. 300 грамів 35,90. Зі знижкою Торчин європейський майонез 520 грамів 64,60. Майонез від Гуляйполе 300 грамів 30 гривень. І також в акції майонезний соус 300 грамів. Дивно, що майонезний соус дорожче. А, це 550 грамів, вибачаюсь. А де ціна на цей? Немає. Я думаю, що 300 грамів дорожче майонезний соус. Це 550 грамів. Де він є? Майонезний соус. Ось він. Салатний. 550 грамів, 33 гривні, 30 копійок. Так, давайте подивимось по ковбасам. Від «Розумний вибір» паличка апетитний варена. Виріб фаршевий. Так, я вам хочу побажати гарного дня, <laughs> бо я ще не проснувся. Сподіваюсь, ви вже всі попросинались. Я ще такий сонний, заспаний. 96,90, 550 грамів, яловичина люкс від своєї лінії першого сорту. Так що не дивуйтесь, якщо я скажу на майонез кетчуп, а на кетчуп скажу майонез. А зі знижкою ось така від «Розумний вибір», Новомиргородський, 420 грамів, знижка 35%, 38,90 за цю палочку. Зі знижкою 20% австрійська, паличка йде 400 грамів, 107,90 за палочку. Зі знижкою 40% від своєї лінії салямі баварська, ціна за 100 грамів 28,80. Зі знижкою сосиски першого сорту 300 грамів 52 гривні.
Також в акції сосиски до макарошків першого сорту з м'яса птиці 330 грамів. Можна придбати зі знижкою крабові палички охолоджені від торгової марки Deluxe 250 грамів, 52 гривні майже. Також в акції ікра «Водний світ». Так, тут м'ясо криля з ікрою мойви 160 грамів 47,60. Від торгової марки Норвен ікра атлантичних риб в соусі з кальмаром 160 грамів 47,90. Паста креветочна 44,90. Паста Веладіс з авокадо 150 грамів 39,30. Рибка сьомга 100 грамів шматочок від своєї лінії 100 гривень. Невелика знижка на форель 180 грамів. Так, і що я бачу? Яйця 2,99. 2,99, найдешевші по 36,90. Це перша категорія, своя лінія. І найдешевші від своєї лінії, вища категорія, 40 гривень 90 копійок. Так, для пухнастиків це корм своя лінія для собак в соусі з телятиною 63,90 кіло 240. Зверніть увагу, зараз хороша знижка на клуб 4 лапи, пакет пауч 11,90. Шебу можна придбати за 19,60. Корм для котів 30 гривень 90 копійок, своя лінія. Кетенгоф, от тільки з рибою консерва в акції, решта всі по повній ціні 30 гривень 90 копійок. Корм Мяу 12 гривень. Так, і Cat & Go пакет пауч 12,30. Дивно. М'ясом кролика для дорослих котів 12,30 і 11,90 з яловичиною для дорослих котів. Різний смак, по-різному ціна. Давайте пробіжимось з вами по молочним продуктам. Також зі знижкою сир 12 місяців, твердий шматочок 180 грамів 106,90. Від Звенигора сир зі знижкою 160 грамів 68,30.
Також в акції від Кому вершковий 150 грамів 59,20. А ось сирний продукт від Тульчинка можна придбати за 10 гривень. 35,90 молоко від Ферма, 3,2 жирності. В акції зараз масло від Молокія 62% жирності, 180 грамів, 51 гривня 90 копійок. Від торгової марки Норвен горбушу можна зараз зі знижкою взяти 25%, вона по 29,09 за 100 грамів, майже 30 гривень. Також в акції від Норвен хек заморожений філе на шкірі. Зі знижкою 20% крило від Улар курчат 7,50 за 100 грамів. Філе куряче від Улар за 100 грамів 14,50. Так, не забудьте йогурти карпатські. Зараз зі знижкою 30%, хороша ціна. Смаки в асортименті, вишня з лаки, чорниця з лаки та ягідний мікс 290 грамів, 23,50 будь-який. Так, давайте подивимося, які цукерки на вагу. Одамер. 17,35 зі знижкою 20%, також зі знижкою Bon Blues чи Bon Bliss 22 гривні. Оці дуже смачні, мені сподобались. Крок від Рошен дуже хороші, спробуйте, 17,50. Це в нас іде Прометей з родзинками та курагою 17,40. 20 гривень чорнослив з волоським горіхом. Оці також смачні від Лукас 19,20 за 100 грамів. Хто полюбляє золоту лілію, 20 гривень за 100 грамів. Пломбіріні 100 грамів 18 гривень. Так, що тут ще? Оці також, здається, да, зі знижкою 15% по 15,70 за 100 грамів. Мої смачнющі зоряні сяйво. Але зі знижкою вони 31 гривня майже за 100 грамів. Жак Хрусто 14 гривень за 100 грамів. І смачнющі труфальє від АВК 23,20.
Печиво Деліція Прованс з лавандою чи що? А 290 грамів 25,30. Хто полюбляє Орео? Ловіта від Рошен зі знижкою 75 гривень майже 420 грамів. Це в нас іде зі смаком апельсину та вишневе. А ось таку ловіту можна придбати за 135 грамів 23,50. Тільки два смаки на вибір. А мені здається, в фірмовому магазині Рошен там більше смаків, якщо я не помиляюсь. Зі знижкою зараз шоколад від Millennium 100 грамів, 31 гривня 90 копійок. А ось такі можна придбати за 31 гривню 40 копійок з мусовою начинкою. Від Лакмі Рошен 33,80. Рулети з фундуковою начинкою. Тут 6 штучок, 222 грами, 72 гривні 50 копійок зараз. Якщо не помиляюсь, в акції зараз зефір має бути, да. Хто полюбляє зефір, ось його навіть і розкуповують від Жако, 45,90, 350 грамів, 6 штук в упаковці. Ці також зараз в акції тістечка по 76,60, 280 грамів. 30 гривень 40 копійок рулет від «Своя лінія». Барні розібрали, зверніть увагу, тільки з банановою начинкою в акції 60 гривень. І такі барні поштучно 13,80. Дуже смачний рулет від «Золотий ключик», від Рошен точніше. Від Рошен «Золотий ключик», вага 180 грамів, 35,70. Так, це якась новинка, показую вам як новинку, перший раз бачу. Що це у нас таке? Цукерки вафельні, полуничний сік, яблучне пюре і смажений арахіс. 10 гривень. І зі знижкою вафлі ось ці від Рошен. Тут вага 142 грами, зараз вони по 26,20. Всі розкупили. Дивіться, своя лінія АТБ обновив вафлі Артек 236 грамів. Упаковку обновив 27,90.
Зі знижкою зараз усі оці напої від «Розумний вибір». Тут літр 26,70. Яблучно-виноградний, мультифруктовий, сік яблучно-полуничний і томатний, чомусь трішки дорожчий, 35,90. А ще персиковий. Я пам'ятаю, що якась олія повинна бути в акції. Бачу майола в акції 44,50, 850 грамів. Та в акції олійка 100 жар, також 450 грамів, 46,90. Зараз гречка в АТБ 23 гривні рівно за кілограм. Які чаї в акції, хто пам'ятає? А, своя лінія, да. Ось, зверніть увагу, 100 пакетів, 64,20. До речі, я купував і, мабуть, ще візьму. Непоганий чай, не дивлячись на те, що виробник, ну, для своєї лінії, от у нас, да, наш виробник. 19,30 фасувальник. 19,30 тут 25 пакетів. Та 50 пакетів 34,90. Ну, все одно вигідніше ж взяти 100 пакетів, там ціла дешевше, набагато дешевше. І з бергамотом також ті ж самі знижки. Ось ці чаї від своєї лінії також йдуть зараз зі знижкою 35%, всі в одну ціну, тут 25 пакетів, 29,80. Фруктові, зелені, ягідні мікси. Також ось ці йдуть в акції по 32 гривні 30 копійок, будь-який, вага 80 грамів. Тут є шматочки овочів, фруктів, шматочки полуниці, вершкові та папая, екзотичні фрукти, ароматизований і чорний звичайний, англійський, 32 гривні 30 копійок. По каві, от хто має карту від АТБ, карт Нуар можна придбати за 173,90. У склі кава Nescafe Gold, вага 190 грамів, 306,90. Якобс також 190 грамів, 292 гривні 50 копійок. Також зі знижкою чорна карта 75 грамів 81 гривня, 120 грамів 118,90 і велика 250 грамів чорна карта 220 гривень майже. Чорна карта для турки 250 грамів 95,80 та чорна карта Арабіка 230 грамів 90 гривень 90 копійок.
Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я йду знімати вже наступне відео для вас. Всього вам найкращого.